Всім привіт! Як ви вже зрозуміли з назви відео, що я зробила покупки в Аврорі. Скупилася там на 483 гривні 30 копійок. До речі, товари у мене вийшли зі знижкою 10%, тому що в Аврорі зараз діє крута акція. Хто підпишеться на їх сторінку Аврора Мультимаркет і перегляне відео TikTok, може собі скопіювати промокод і отримає 10% знижки на будь-який товар, в принципі, на всі товари, які є у чеку. Я також майже на 500 гривень купила товарів і виходить, що десь гривень 50 у мене була знижка. Що саме я придбала? Ви бачите перед собою ось таку корзинку, вона на 6 літрів. В одному із відео я показувала, що придбала білу, потім зрозуміла, що мені потрібна ще одна, і вже придбала коричневу. Не було білої, ну коричнева мені також підходить. Ціна такої корзинки 49 гривень. Зараз зі знижкою мені ця корзинка обійшлась 44 гривні 10 копійок. Тоді зараз знижка йдуть на ось такі шоколадки Millennium на три види, але в нашій Аврорі залишились тільки ось такий молочний шоколад. Я вирішила придбати, нехай будуть. По 19 гривень одна шоколадка, а мені вони обійшлись на 51 гривню 30 копійок. Тобто 17 гривень 10 копійок зараз по знижці мені ця шоколадка вийшла. Тоді ось з'явилась ось така новинка в Аврорі. Це кава, індійська кава розчинна. На роботі казали, вона дуже смачна, тому я також вирішила спробувати, взяла. Тільки я вага щось не бачу. А, 90 грамів у цій ось баночці. Також можна буде щось потім зберігати у цій баночці. І ціна, в принципі, непогана. Кажуть, навіть краще, ніж кава Якобс. Ну, я не дуже гурман там у цих розчинних кавах. Мені вона слабенька потрібна, але спробуємо, тим паче, що новинка. Повна вартість 88 гривень ця баночка, а зі знижкою мені обійшла 79 гривень 20 копійок. Тоді ще взяла на касі також по знижці упаковочку кава розчинна як Nescafe 3 в 1 Original 260 грамів, 20 стіків буде мені чоловіку на роботу.
4 гривні один стік, а мені ця коробочка обійшлась на 72 гривні ровно, тобто 3,60 за один стік виходить. Наступне, що придбала, це сезонний товар, рукавички для садівництва. Восьмий розмір. Ну, мені потрібна була семірочка, але не було. Ну, вони ці рукавички дуже гарні, з ними класно працювати в огороді, пересаджувати квіти там чи щось іще. Тому я вирішила вже нехай будуть. Тим паче, що у мене зараз нігті, то восьмий розмір, думаю, буде непогано для мене. Повна вартість 22 гривні за одну пару рукавичок, а для мене вони 19,80. Тобто 20 гривень, чого б таку пару не придбати собі. Так, собі і Євгенії взяла по батончику Нац. Давно ми щось такої вже батончика шоколадки не їли. Що тут 42 грама, що тут 42 грама, це зі смаком полуниці, а це звичайний нац. Від фірми Nestle. І повинні ці батончики коштувати однаково. Коштував один 22 гривні, а мені обійшовся 17,10. Ну, зараз там і на них і так є знижка. І виходить, що кожен батончик коштує 17 гривень 10 копійок. Так, взяла ось таку щіточку для того, щоб очистити кросівки, щоб було зручно. А то є така у нас велика, а це ось така невеличка. Думаю, дуже буде непогано неї чистити. Повна вартість 14 гривень, а мені обійшлась 12,60. І що я бачу в корзинці, це залишився туалетний папір. Від фірми Обухів взяла 3 рулони. По 11 гривень коштує кожен, а мені обійшовся 3 рулони на 29,70, тобто 9,90 один рулон. І купила ґрунт різний. Кожен коштує 39 гривень ровно, а мені обійшовся на 35 гривень 10 копійок. І зараз прикріплю відео, тому що не заношу я його в будинок, навіщо він мені тут потрібен.
Ну і, звісно ж, купила ґрунту різного. Всі по 7 літрів, дві для розсади, один ґрунт універсальний і один для квітучих рослин. Купила ще також розу на ринку і думаю посадити розу, і саме цей ґрунт буде, думаю, дуже корисно.
Кому цікаво, як отримати цю знижку, або я також можу надати вам цей промокод, але з однією умовою, що ви підпишетесь на мене і, звичайно, десь напишете, чи в коментарях, що ви хочете отримати цю знижку, Або в Інстаграм пишіть мені, я вам надішлю цей промокод, і ви також можете з нею користуватись. Або на сайт Аврора Мультимаркет ви підписуєтесь, переглядаєте відео, ловите цей промокод, як я це зробила. Не дуже легко його зловити повноцінно, і можете тоді отримати і використати знижку 10%. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, було вам цікаво, корисно. Пока-пока, до нових зустрічей і будьте здорові!